Значить, чим обробити собак від е, вошів, кліщів, бліх і всяких других вредних організмів в організмі собаки? Звісно, капельок є багато, разного всього, ошейники, каплі. Класно, звісно, працює, мені подобається Сімпаріка, дуже класно працює, ну це в неї своя схема роботи. Але багато людей хочуть дешево. Дешево обробити собаку, собака чухається, буває, навіть собака чухається, беруть там різні таблетки, беруть різні там капельки, ну воно нічого не допомагає, собака все одно чухається, аж прям чухається до крові. Ну, коротше, люди не знають, що робити. Є, буває, от, якщо комусь цікаво, значить є, бувають у нас такі таблетки, ось Брованол Плюс, е, бровари роблять. Е, Є от такі, допустимо, у нас Killer Max, це Алкар робить, ну мені бровари більше подобаються, вони якось більш відповідальніше відносяться до виробництва. На чому є секрет? Секрет в діючій речовині. Значить, діюча речовина у нас тут йде івермектин. Це прям яд, який вводиться в організм собаки. Тобто, виходить кров, вже є ядом. Для, тобто, прям от там кровосуші ці всі, вони зразу загинуть, тобто, після того, як кусають. Колись я не знав про такі таблетки, є ось така у нас теж, це у нас для великої рогатої худоби, для поросят беруть, всі знають, івермектин, там, е- я не знаю, і дуже багато, бровамектин, це у нас бровари роблять. От раніше люди, бувало, брали отакий івермектин і кололи собаці там мінімальну дозу, е, тому що ну, нічого не можна було зробити. Звісно, собака дуже важко переносить, там два дня хворіє, вона така два дня в'яла, ніяка, але через два дня собака стає спокійною, перестає чухатися, у неї все добре, все класно, тобто все чудово. Але воно дуже шкідливе для організму собаки, тому що івермектин – це яд. Але з'явились такі таблетки, я, в принципі, вже давно про них знаю, люди беруть, але часто питають про це. З'явилися ці таблетки. Значить, у нас діюча речовина івермектин, дозіровка у нас одна таблетка на десять кілограмів, але саме головне, собакам, які молодше півтора року, розрахункову дозу треба давати за два рази. Тобто, ми дали, допустимо, сьогодні днем дали, е, допустимо, собака десять кілограмів, нам треба одну таблеточку, значить ми таблеточку ділимо на дві частини, одну частину даємо сьогодні, другу частину рівно через двадцять чотири години. І завжди, коли ви користуєтеся любими ветеринарними препаратами, та взагалі чимось користуєтесь, бажано прочитати е, з, е, інструкцію. Значить, у нас тут є противопоказання. Не застосовувати собакам породи колі, шелті, бобтейл та цуценятам до шестимісячного віку. Тобто, тільки старше шестимісячного віку. Бо тут прям так і написано: для дорослих собак. Віч дуже хороша, працює від усіх кліщів, любі інородні організми в організмі собаки здихають.